Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра з особи... в особистому житті? Угу. Так. Король жезлів, але такий одинокий відлюдник. Людина яскрава насправді. А от, ну, зараз щось він так сам один собі. І, знаєте, от для кого як? Для когось буде зберігати спогади стосовно якоїсь дороги, для когось цінність має в тому, щоб прорвати от якусь таку ситуацію, яку, в якій він живе станом як на зараз, от чимсь таким, що от, аби не втратити. Це чого завгодно може стосуватись в його житті. І ви будете знати про його такі, про його таке бачення ситуації, ви будете розуміти, наприклад. Може бути і таке, що він вам буде прямою мовою казати, що от зараз в мене ось так. Комусь тут треба буде це розуміти. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ух ти. А ви знаєте, у вас тут зміни будуть, але такі, що трошки вас як налякають. Або ви станете перед вибором, або вас хтось поставить перед вибором. Ну, ще можете і ви когось ставити перед вибором, тут вже в кого як. Знаєте, коли завершується цілий етап у стосунках, аби розпочати новий, тут вже назріли зміни, тут вже те, що буде в людей будуватись далі, це як, знаєте, наступна сходинка. Тобто, хоч воно і страшно, але я тебе обираю. От воно так виглядає. А коли люди розуміють, що вони один для одного не просто так, що вони по долі, доля їх звела. Тут взагалі доленосні карти лягають. Тут просто, от знаєте, зміна долі, але зміна двох доль. Ну, тобто таке, таке симпатичне.
Угу. Не буду казати, що швидко-швидко все там буде, владнається, але все виглядає доволі непогано. Поступово, з певними очікуваннями, але вихід на новий рівень все ж таки намальований. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Добре, вискакує. Ага, і друга вискакує. Те, що затягувалось, дуже швидко буде вже якось так. Тут якась швидка дія, але вона не дуже така болісно може зробити. Може, знаєте, може навіть для когось з вас згадати щось з минулого, може казати про те, що йому боліло. І що це було довго, що це затягнута якась ситуація, що він відчував себе жертвою. Тут може виходити зі стану жертви. Це може бути, дівчат, не для всіх, для вас це буде стосун... стосуватись ваших стосунків. Це може, знаєте, бути ситуація якихось минулих стосунків, він може згадати, розповісти вам, що от тоді було так боляче, що він би не хотів цього повторити. Може бути таке откровення людини. І, ну, тут поставтесь до цього з повагою і вислухайте людину. Це важливо буде для ваших стосунків. І це треба йому б, ну, якщо це для когось саме так буде, то йому б треба висловитись, щоб відпустити цю ситуацію, щоб не тримати в собі й далі. Бо якщо ми дивимось зараз на карту, то бачите, там, де серце, там просто дуже там зашите все, там, там дірка. І цю дірку він залікувати хотів би, але не виходить. І щось, що буде ну, так, емоційно вам розповідатись. От дивлюся, дійсно, тут по емоціях його, ну, просто втопило, як то кажуть.
Послухайте, вам це теж важливо знати про нього. Давайте далі. Знаєте, як розкриватись перед вами людина буде. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Ну, ви дійсно, ви тут опікуватись будете цим чоловіком. Тут дійсно, тут якось швидко будуть змінюватись між вами от події, стосунки. Тут дійсно якась болісна ситуація буде пророблятись і буде, знаєте, як перші кроки, але ви будете розуміти, що от, ну, щось, щось, щось це не просто так. І, знаєте, ви можете трошки схитрувати в цій ситуації, але це хитрість не така, щоб, ну, щоб погано зробити людині, а навпаки. Це, знаєте, як, як допомогти йому, коли ви розумієте, що людина починає перед вами розкриватись, от щоб допомогти більше розкритись. Тут, знаєте, коли хитрість заради рятування, отак воно тут виглядає. Угу. Цікаво. Так, далі. Для тимчасово одиноких. Давайте побачимо. Для тимчасово одиноких в цей день, завтра. А що ж у вас буде завтра у сфері кохання у тимчасово одиноких? Ага. А цікаво, я вам скажу, тут перехід теж на новий рівень, коли ви з своєї одинокості можете вистрибнути. І це може бути спілкування, знайомство, абсолютно нова людина, абсолютно нове знайомство. І людина, яка буде йти вам для сім'ї, для будування сім'ї. Тобто, це, знаєте, от тут показано саме десяткою пентаклів. Зазвичай от багато можна казати, що десятка кубків – це ну, про сім'ю. Але, знаєте, там більш, коли люди емоційно поєднуються, а тут більш вже от дійсно як сім'я з матеріальними статками, тобто сім'я, яка будується вже от, ну, в житті, там ще тільки у, у фантазіях, у мріях, у, знаєте, бажаннях, я так хочу. А тут вже все серйозно, тут вже щось купляється, спільна будівля, спільне, ну, багато чого спільного. Тобто тут саме для сім'ї. Не так, щоб людина для того, щоб помріяти про сім'ю, а тут вже, ну, будувати сім'ю. Давайте далі. Ой, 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 куди? Так, ну це про роботу я вже подумала, питання продумала, але ще його не сказала, а карти вже вистрибують. Тож, про роботу. Угу. Так, ну будете якісь таємнички е- розбирати з королем Пентаклів, е- королева кубків. Тобто люди, які між собою будуть щось обговорювати. Кожна, кожен сильні в своїй якійсь галузі. Тобто, дивіться, чоловік, він більш в матеріальних питаннях більше розуміється. Жінка тут більше от як відчуває інтуїтивно, де в чим треба от більше повивчати, поцікавитись, тобто вона більш через свою інтуїцію буде опрацьовувати якусь тему, ну, яка там спільна у вас буде. Щось, в чим треба буде розібратись, як нове знання для вас. Далі. Що ж вам важливо прийняти завтра? Угу. Так, ну, скажу вам одразу, в цій колоді два імператори. Тут виходить імператор жінка. Щоб вам видно було, бачите, це коси. Взагалі, це жінка в чоловічому одязі. І вона чоловіками, як маріонетками, керує.
Розмова з такою жінкою приймайте, як є. Керування такої жінки теж приймайте, як є. Ви можете бути такою жінкою, яка візьме на себе відповідальність в одній якійсь окремій ситуації, коли ви будете керувати тим, що треба вам щось зробити, щось там з кимсь налагодити спілкування, інформація якась буде вами опрацьовуватись. Тобто тут щось, що взагалі-то буде як можливість, з якою ви скористаєтесь. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще за все б відмовитись. Отак. Так, ну дивіться, тут вам тут не треба буде намагатись щось рятувати. Коли розвалюється якась ситуація, якась, наприклад, наприклад, да, попросили вас в чимсь допомогти, а у вас не виходить. Ото не ламайте себе через коліно, не, не робіть все неможливе чи, чи яке там можливе, неможливе, щоб зробити те, що у вас не виходить зробити. Для когось з вас відмовтесь від якогось навчання, коли ви, може, повчаєте когось, може, вас хтось повчає. От не треба, не реагуйте на таке. У вас є е, такий розум, що ви самі все добре знаєте, ви самі можете кого завгодно навчити, і тут краще покажіть своїм прикладом, тут більш так. І не один раз покажіть своїм прикладом, і тоді люди до вас більше потягнуться. От більш про таке. Тут відмовитись від нав'язливості, але бути цікавим, цікавою от настільки, наскільки ви тільки можете. І тоді до вас нав'язуватись будуть. Далі, чого ж не уникнути? Завтра, чого вам не уникнути? Ага, угу. Ух ти. А у нас тут пара, король кубків і королева кубків. Отак видно. Да? І врівноважиться між людьми, ну, от якась окрема ситуація. Взагалі, от стосунки врівноважаться, погляди врівноважаться, коли, знаєте, люди вже більш-менш якось так, знаєте, реагують один на одного. Може бути якась ситуація, яка покаже, що вони рівні один одному. Що вони, щоб вони не робили, а вони кожен, наприклад, майстер в чимсь, кожен розуміється на чомусь. Тут, як, знаєте, от закони справедливості між цими людьми будуть, ну, от як вмикатись на повну потужність. Отак тут більш. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Порада. Угу. Ви десь себе захистите і, боже, <laughs> пробачте, будете дуже задоволені. Якусь ситуацію вам вдасться обнули-, обнулити. Там, де, знаєте, нібито от небезпека, але ви так якось так легко владнаєте ситуацію, легко обійдете ту небезпеку. І як відродитесь. Ви будете просто задоволені тим, як, як відтвориться от якась окрема ситуація для вас, як ви в цій ситуації зреагуєте. А зреагуєте теж не просто так, у вас досвід вже є, ви вже розумієтесь на тому, що, як робити, тож тому і будете в ситуації, от знаєте, як майстер спрацюєте. Отак тут більш показано. Хоча всі навкруги вас сприймають як людину, ну що ти там можеш знати, що ти можеш вміти, але в якійсь ситуації ви все ж таки зробите максимум з можливостей якихось, от просто от з того, що взагалі вам було доступне. Отаке. Все, на цьому дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, обов'язково гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Я вас всіх запрошую. І всім дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. І за ваші донати теж щиро вам дякую. Всім пока.